Що весна нам принесла? Так, вона нам принесла ясне сонце, яскраві квіти, тепло, птахів з теплого краю закликала. А ще весна принесла нам нові турботи в саду, на городі, на подвір'ї. І це стосується не лише людей певних професій, а всіх нас. Тож поговоримо про це сьогодні. Дітки, розгляньте ілюстрації, які важливі весняні справи зображені на них. Так, це побілка дерев, так? Обкопування дерев, а ще висаджування квітів на подвір'ї, розсади на городі, так? Ось, бачите, яка робота на городі, висаджування насіннячка, так? Дітки, а хто працює на подвір'ї, у дворі? Працюють жителі цього двору, так, господарі, а допомагає їм двірник. А хто працює в саду, як ви вважаєте? В саду працює садівник, вірно. А хто працює на городі? Фермер, так. А які інструменти використовуються для цієї роботи? Які? Ось ці інструменти, так? Давайте я буду називати, а ви очима будете знаходити ці предмети. Лійка. Правильно. Лопата де в нас? Ось вона. Віник. Знайшли. Граблі. Дуже добре. Сапа. Ось вона. Відро. Так, чудово, молодці. Дітки, а людині якої професії для роботи потрібен трактор?
Так, трактор потрібен трактористу. А кому потрібен для роботи вантажний автомобіль? Так, він потрібен шоферу. Дітки, а кому ж для роботи потрібні ці речі? Лійка та лопата. Так, садівнику вони потрібні. Тож яка праця людей є навесні, дітки? Так, побілка дерев, висаджування рослин, квітів, насіння на городи, так? Дітки, і не забувайте ви теж допомагати дорослим та піклуватися про свою планету.
До побачення, малята! До нових зустрічей!